Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТІВІ. Сьогодні з нами на зв'язку військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Вітаю, Олександра!
Доброго дня.
двадцять першого листопада у Київ з неоголошеним візитом прибув міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус, а двадцятого листопада у Києві був глава Пентагону Ллойд Остін. Після зустрічі Ллойд Остін оголосив, що Україні виділяють сто мільйонів доларів ще військової допомоги. Ось США і Німеччина – це одні з найбільших союзників України саме у питанні виділення озброєння. Про що взагалі свідчать от візити представників цих країн в кінці року і які домовленості могли досягнути, окрім тих, що були оголошені?
Безумовно, це було ведення дискусії віч-на-віч щодо деяких питань, які на відкритих джерелах ніколи не будуть оголошені. Але можу зробити деякі все ж таки припущення щодо того, що, наприклад, з паном Пісторіусом підіймалося питання передачі Україні крилатих ракет «Таурус». І взагалі самі ці зустрічі – це не тільки демонстрація того, що Україна буде і в подальшому знаходитися в основному фокусі уваги з боку наших міжнародних партнерів, а і також і тому, що не дивлячись на усі ті маніпуляції політичного характеру, які зараз відбуваються, основний пріоритет саме допомозі і двостороннім відношенням з Україною нашими міжнародними партнерами. Наші міжнародні партнери бажають тільки перемоги України.
Ви згадали, до речі, за ось маніпуляції, ситуацію, яка відбувається в США. От якщо до неї повернутися, от видання «Політіко» з посиланням джерела у Конгресі пише, що республіканці в Конгресі погрожують демократам заблокувати власне виділення допомоги Україні та, можливо, Ізраїлю, якщо не буде рішення про безпеку американських кордонів. Це для них якесь ключове питання. І вирішення взагалі цього питання може затягнутися на місяці. Уже йде мова про те, що, можливо, подальший розгляд допомоги буде або в грудні, або ж в січні наступного року. І виникає питання, то допомога України під загрозою, як це може вплинути на лінію фронту, затримка допомоги від США?
Я не думаю, що ця допомога під загрозою, тому що є інтерес державні. Державні інтереси США, вони завжди превалювали та домінували над інтересами політичними. А якщо ми говоримо про допомогу Україні, то треба звернути увагу ось на що. Йдеться не тільки про допомогу саме Україні, а й Ізраїлю і Тайваню. Тобто у цьому пакеті, окрім України, є ще Ізраїль та Тайвань. А Ізраїль та Тайвань – це, ну, скажімо так, історичні партнери а, США, не так, як Україна, яка а, останні роки є м, таким близьким партнером до США в Європі.
Тайвань та Ізраїль – це досить фундаментальні з США в них політичні стосунки і інтереси превалюючі. Вони також є в цих країнах і є відповідні зобов'язання. А також є ще дуже цікавий один момент, який пов'язаний саме з ізраїльським лобі в США, яке досить впливове. І це ізраїльське лобі зараз зайнято тим, що ну, воно надає, дає зрозуміти представникам того а, найбільш радикального крила республіканської партії, а, що ну окей, ви можете спробувати, спробувати там отримати якісь свої преференції а, політичні, але на наступних виборах від кожного штату ви не будете отримувати фінансової допомоги від наших компаній, від, отримувати інвестиції наші, фінансову підтримку своїх передвиборчих кампаній, бо багато з них саме залежить від ізраїльського лобі. І тому, якщо Ізраїль не отримує пакет допомоги, а цей пакет допомоги не отримує не тільки Ізраїль, а й Тайвань та й Україну, то і, і республіканська партія, ті чи інші конгресмени та конгресвумени, вони не будуть мати можливість підтримати свого кандидата в президенти на достатньому рівні фінансово. Це може повпливати на подальшу передвиборчу кампанію. <clears throat> Тому все між собою залежно.
Гаразд, це ви говорите щодо підтримки саме виборчої кампанії. А ось що, що ви гадаєте буде у разі, у разі, якщо вибори виграє Дональд Трамп? Адже чимало ЗМІ пишуть, що це ледь не найбільша загроза саме от політичного життя за останні роки, і що це дуже негативно відобразиться на Україні. Ви як вважаєте?
Ну, Дональд Трамп, він вже одного разу був президентом США. Ми пам'ятаємо, що катастрофічне відбулося в той період саме для України. Ні, я б так би не сказав. Так, у Дональда Трампа є своя позиція, вона українофобська, вона більш проросійська, але знову ж таки, про що я і казав, є державні інтереси. Державний інтерес США – це перемога України. А Дональд Трамп – це всього-навсього персоналія. Не президент танцює державні інтереси країни, а країна з державними інтересами танцює в США президента. І так відбувається на всіх рівнях, так відбувалося минулого разу, коли, мабуть, Дональд Трамп там собі мріяв, що він буде проводити холодні зимові ночі в обіймах з Володимиром Путіним, але сталося все навпаки.
Він змушений був під тиском саме свого оточення діяти навпаки, підтримувати Україну, відправляти в Україну нову номенклатуру озброєння, технічну, фінансову підтримку здійснювати. Ну і фактично так само може бути і цього разу, якщо, звісно, якщо він переможе на виборах.
Гаразд, а от щодо ще партнерів, ви згадали за Тайвань як історичного партнера США. Стосовно Тайваню, у США є певний політичний конфлікт з Китаєм. І ось п'ятнадцятого листопада у Сан-Франциско була, можна сказати, історична зустріч, що Джо Байден зустрівся з президентом Китаю Сі Цзіньпінем на території США, чого не було дуже багато років. Вони, думаю, говорили багато про що, в тому числі про Тайвань, але багатьох цікавить саме, чи піднімалось питання України. Як ви вважаєте, чи піднімалось це питання і чому їхня особиста зустріч може бути важливою для нас?
У будь-якому разі так, дійсно підіймалося, і воно стосується, ну, я впевнений, саме підтримки Китаєм Росії. Тут повинен бути все ж таки в регіоні якийсь паритет, баланс сил. І якщо Китай, він розпочне військову підтримку Росії відправленням боєприпасів, наприклад, військової техніки та чогось іншого, то в такому разі і Тайвань може отримати якусь нову номенклатуру озброєння, яку вони не отримували раніше. І все це буде впливати на стабільність в регіоні. Тому я думаю, що це питання підіймалося, якщо навіть не на рівні двостороннього цього спілкування між Сі Цзіньпінем та Джозефом Байденом, то це підіймалося на рівні радників та представників тих чи інших відомств. Тому так, безумовно.
Ви вже неодноразово говорили про те, що Китай зацікавлений в тому, щоб васалізації Росії, фактично в її ресурсах, і Китай переслідує, перш за все, власні інтереси, і йому абсолютно начхати на інтереси Росії в цьому питанні. І ось виникає тоді в мене питання, якщо все ж США домовиться з Китаєм про те, про врегулювання своїх непорозумінь, аби все-таки не Китай не підривав внутрішню свою ситуацію, не США не втрачало а, якихось політичних вплив на інші країни. Як ви вважаєте, чи в найближчій перспективі дійсно Китай може відвернутися від Росії і просто якби вже не зважати на її інтереси абсолютно вже ніяк?
Ні, ніколи не відвернеться від Росії. Він просто діяти буде відповідно. Бо Росія залежна по багатьом параметрам від Китаю. І тут неважливо, постачає він туди ракети чи не постачає. Головне, щоб не постачав. А залежність, вона буде залишатися економічно, наприклад, Фінансування, так, ресурсна залежність. Хто зараз в Росії купує ресурси, природні ресурси, не тільки нафту та газ, а багато чого іншого. А ліси, які вони вирублюють в Сибіру, куди йде уся ця деревина? В першу чергу в Китай. І не тільки. Отже, у Китаю багато перспектив впливу та васалізації Росії без використання якоїсь допомоги мілітарного складу. А США це влаштовує. Головне, щоб не було дисбалансу саме в силах, бо Китаю є чим допомагати Росії. У Китаю досить потужний військово-промисловий комплекс, набагато більш потужний, аніж, аніж у самої Російської Федерації. Ми все це дуже добре розуміємо, але з іншого боку, якщо вони підуть на таку допомогу, вони будуть мати проблеми з Тайванем. А їм це не потрібно, і ще більш того. А може відбутися дуже цікавий, знаєте, такий момент, коли Тайвань дуже швидко почнуть визнавати незалежною країною в межах якихось інших країн. Тобто, якщо раніше якісь там острівні країни це визнавали, про які багато хто з нас не чув, то поступово це можуть вже робити в цивілізованому світі, не в країнах третього світу. Отже, Китай цього боїться більш за все, щоб Тайвань почав отримувати якийсь такий визнаний суверенітет. І це його лякає навіть більше, аніж якісь інші аспекти двосторонніх взаємовідносин з США.
Президент Володимир Зеленський нещодавно казав, що на закінчення війни може вплинути позиція одночасно як США, так і Китаю, їхня спільна мається на увазі позиція. Як от просто позиція не давати Росії зброю, невже цього достатньо?
Ну, розумієте, що Китай має інший вплив на Росію, тому що, наприклад, Китай має вплив на Північну Корею. А, і Північна Корея зараз допомагає Росії. Це не говорить про те, що з Китаю, з Пекіну було в Пхеньян а, зроблено дзвінок і було надано наказ, ось, допомагайте Росії. Ні, не так. А, вони просто промовчали. Вони нічого, вони не були ні за, ні проти цього. Отже, Кім Чен Ин зрозумів все правильно. Тобто йому можна розпочинати постачання озброєння до Росії. Ситуація з Іраном дуже цікава. Військово-промисловий комплекс Ірану, він тримається на контрабанді з Китаю. Ті ж самі шахеди – це також контрабанда, також яка йде через Китай.
деякі запчастини китайського виробництва і не тільки. Отже, багато яких моментів можуть впливати загально на ситуацію з урахуванням присутності самого Китаю та того, що він дозволяє а, чи ні іншим країнам, які, в, які знаходяться в орбіті, в орбіті його впливу.
І чи може Тайвань стати тим питанням, де він перестане дозволяти саме використання своїх ресурсів в такому ключі?
Скажімо так, давайте уявимо собі таку ситуацію. Китай збільшує свою підтримку Росії, і через це, ну, зовсім так зненацька, десь в Києві або у Львові з'являється культур, тайванський культурний центр. Ну, просто культурний центр Тайваню. Спочатку так. А, коли з'являється такий культурний центр, це передумова того, що там може через деякий час і амбасада з'явитися. І це вже, це вже визнання Тайваню як суверенної незалежної країни. Ми можемо також тиснути на Китай, навіть знаходячись від нього за тисячі кілометрів. Так, дійсно, і для нього це критична ситуація. Визнання європейською країною Тайваню незалежність, визнання його незалежності. Тобто це дійсно може стати, якщо е, Китай розпочне підтримку Росії у військовому плані, ми можемо відповісти політичним е, рішенням. Ну, якщо дійсно на це буде достатньо волі та сміливості. Але у, в епоху о, досить таких прийняття жорстких рішень, вона потребує саме ці жорсткі рішення двадцять чотири на сім. Тому просто Китай повинен це розуміти. Ми можемо стати прецедентом визнання а, Тайваню серед європейських країн незалежним, а після нас буде хтось інший. Ну, наприклад, Польща, як варіант, чи, чи хтось ще. А, отже, для Пекіну насправді не все так райдужно у цьому питанні.
Продовжуючи тему візитів, нещодавно у Вашингтоні з візитом був керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Що він робив у Вашингтоні та чому саме він представляє офіційний Київ?
Ну, насправді, то я не знаю, які були там, ну, піднімалися питання під час цього візиту. Більшість з них не є в відкритих джерелах, я користуюсь тільки інформацією з відкритих джерел. Але загально це все ж таки голова Офісу президента України, він цілком може приймати участь у вирішенні тих чи інших питань, тобто бути посередником, представником Офісу президента.
коли сам президент не може бути присутній при зустрічах або при якихось візитах в інші країни, бо його присутності, його присутність повинна бути десь в іншому місці.
Ми, власне, з вами говорили в попередніх питаннях про підтримку. Підтримку, яку США, ну, має надалі надавати Україну. Чи могли були ці питання? І Андрій Єрмак, по суті, поїхав домовлятися і дізнаватися ситуацію, що ж буде подалі з підтримкою, і, можливо, навіть лобіювати якось пришвидшення вирішення цих питань.
Безумовно, але тут треба розуміти, що в США і без того є достатньо лобістів українських питань, без, без безпосередньої присутності когось з наших офіційних представників. Тому я не виключаю, так, дійсно, що деякі питання потребували особистої присутності когось з Офісу президента. Але загально, знову ж таки, я розумію те, що питання України для США є стратегічно важливими. Тому за ці питання я можу бути спокійним.
Гаразд, наостанок. Інститут вивчення війни нещодавно писав, що окупанти просунулися під Авдіївкою. Інший же ж звіт цієї організації вказує, що З С У просуваються на лівобережжі Херсонщини. Яка наразі взагалі ситуація на фронті?
Що ж, росіяни дійсно просуваються біля Авдіївки, тому що в них є на це ресурс. Вони поступово, крок за кроком, долають десять метрів, п'ятдесят метрів, сто метрів на добу, але це просування. З іншого боку, ми, на, ми можемо собі дозволити контратакувати біля Авдіївки. І нещодавно у нас були контратаки біля Степового, також ми контратакуємо в районі Коксохіму. І все це е, говорить про те, що ну, там відбуваються позиційні гойдалки. Е, окрім цього, росіяни ще вони не перейшли в фазу третю, е, третю хвилі наступу. Ось так можемо сказати. Але загально о, ситуація біля Авдіївки, вона дуже складна, вона набагато складніша, ніж колись була біля Бахмуту. Щодо лівобережної Херсонщини, то офіційно вже визнано, що в нас там є роз, має розвиток а, плацдарми. А в нас там є а, три основні плацдарми, насправді трохи більше, з'являються нові, але ми зачепилися відповідно за деякі ділянки, за деякі локації і розвиваємо цей успіх надалі. Але не треба якось перебільшувати те, що відбувається. Це не якийсь прорив на Крим, не марш-бросок на Крим. Ні, це поступове виконання відповідних бойових задач щодо розширення буферу безпеки, який буде вздовж лівого берега. Так, дійсно, цей буфер безпеки буде сприяти звільненню тих чи інших населених пунктів, сел і не тільки територій, але поки що о, вважати, що це о, прорив на Крим, ні, зарано.
Дякую, Олександре, за цю розмову. Слава Зе Ес У, слава Україні!
Героям слава, дякую вам.
А я нагадую, з нами на зв'язку був військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТІВІ». Залишайтесь з нами, все буде Україна!